Дуже рада, що мені випала можливість знову показати вам модель, яку вже презентували в нашому асортименті. Ви її вже бачили, але сьогодні ми просто не можемо оминути її, бо це яскравий Париж знову з нами. Розмір цього дивану два сорок шість по довжині, метр п'ятнадцять глибина від стіни, сімдесят шість сантиметрів висота від підлоги. Достатньо висока посадка. Диван виконаний в такому скандинавському стилі, багато деревини в декорі у вигляді ніжок та царги передньої. Це, до речі, вільха. Давайте трошечки більш детально поговоримо про цей диван. Наповнення дивана ортопедична пружина Бонель. Вона дуже м'яка, навіть зараз можете переконатися, м'якенька, зручненька, анатомічно, ну просто неймовірна. Диван виконаний в такому а, сучасному мінімалістичному стилі, укомплектований широким підлокотником, м'якенький, на нього дуже приємно а, опиратися. Е, також дві великі подушки на холофайбері, такі об'ємні подушки, які подарують нам з вами дуже комфортну відпочинку, на них так дуже приємно, приємно облокотитися. Також дві такі маленькі подушечки, які ви може, можете використовувати за своєю необхідністю або під спину, або ближче до підлокотника, або навіть прилягти та відпочити на них. Щодо е, тканини, е, ми тут обрали дуже яскравий такий колір, колір, який приваблює абсолютно всіх, його видно навіть з наших сходів. Але ви можете обрати будь-який колір, ми запропонуємо вам і пропрацюємо з кожним індивідуально. Тут ми обрали велюр букльований, неймовірно ніжний на дотик, приємний ніжний на дотик, тканина взагалі не капризна в експлуатації, тож ви можете навіть її не накривати і залишити цей яскравий акцент у своїй кімнаті. Цей диван трансформується у спальне місце механізмом тік-так на єврокнижці, тобто посадка зміщується вперед, крокує, а спинка лягає на звільнене місце. Також у вас є велика ніша для зберігання постільної білизни. Розмір спального місця в розкладеному вигляді метр шістдесят на два, він замінить вам повноцінне двохспальне ліжко. Повторюся, що має укомплектований пружинами ортопедичними, тож вам буде ну, мега комфортно відпочивати, повірте на слово. А ще диван Париж може бути не тільки диваном, а й кутом, при тому великим кутом три метри на метр дев'яносто п'ять, і подарує вам величезну зону для відпочинку два п'ятдесят на метр шістдесят. Тож пишіть нам, завітайте до наших салонів, поки ще цей красень ще стоїть. Ви зможете присісти на нього, відчути справжній комфорт та обрати для себе ваш ідеальний Париж.